Чи можлива депортація українців з Польщі? Сьогодні я вам дам відповідь на це питання. Зокрема, тих, хто перебуває тут на статусах як біженці або ж має тимчасову охорону. Сьогодні, друзі, я постараюся вам дати відповідь, тому що така країна, як Сполучені Штати Америки, в котрій сьогодні вже президентом є Дональд Трамп, він на передвиборчій кампанії обіцяв всім, знову ж таки, іммігрантам, що він їх депортує. Тому вже сьогодні, друзі, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск доручив МЗС готувати консульства країни у США до можливої депортації громадян після заяв американського президента Дональда Трампа. Також сьогодні я вам ще розкажу, друзі, про те, що сталося, знову ж таки, в місті Седльце, де, знову ж таки, брав участь наш громадянин України в нетверезому стані з ножем в руках. Що сталося після цього? Ну і також хочу сьогодні вам розказати шокуючу трагедію про те, як молода українка, 32-річна, загинула внаслідок неправильних дій польських лікарів. Щоб це дізнатися, дивіться це відео до кінця. Також не забувайте підписуватись на канал, щоб слідкувати за всіма актуальними новинами. До речі, друзі, нагадую, що у вас є сьогодні унікальна можливість застрахувати ваш автомобіль по всій території Польщі. Також ви можете застрахувати не лише автомобіль на польській реєстрації, а і український. Застрахувати своє майно, рухоме, нерухоме та життя, здоров'я. Також в описі до відео ви знайдете всі корисні посилання. Ну а давайте переходити до поляків, тому що їх може очікувати страшна хвиля депортацій зі Сполучених Штатів Америки. Після перших повідомлень про можливу депортацію нелегальних іммігрантів зі Сполучених Штатів, я попросив, це цитую я Дональда Туска, міністра закордонних справ підготувати наші консульства, представництва та служби у США до можливих наслідків цих рішень для поляків, які працюють і проживають у США з різним статусом і рівнем легальності. Тобто він наголошує, що це може бути різного виду депортація після того, як заявив Дональд Трамп, що всіх іммігрантів будуть депортувати. В Канаді також до цього готуються. І ми живемо в дуже дивну епоху, коли, знову ж таки, відбуваються досить дивні речі, де, знову ж таки, люди, які мають різні типу відповідальності, чи кримінальну, чи адміністративну перед судами, стають президентами. Ми вже це бачили неодноразово. І ситуація, знову ж таки, повторилася. Я хочу вам, друзі, сказати, що в тому випадку, якщо в Польщі стане президентом хтось, наприклад, із Конфедерації, українців може чекати та ж сама ситуація. Але багато з вас напишуть, що я буду дуже задоволений, якщо мене звідси з Польщі виженуть. Але дивіться, багато кого будуть навіть в автобусах вивозити до кордону. Ми це спостерігаємо після того, як хтось має кримінальну відповідальність. Я вже нічому, друзі, не перестану дивуватися. Ніхто не чекав, що в Україні буде така ситуація. Не тільки з простих українців, а й з відоміших, і політиків. Ніхто не очікував такого, що може статися. Ну, але подивимося, друзі, як буде виглядати ситуація, тому що з того, що я зрозумів із українських сторін заяв, що долю України буде вирішувати Дональд Трамп. Тобто ми взагалі нічого не вирішуємо. Мені прикро це говорити, але так це виглядає. Це не я сказав, я тільки повторюю те, що наші політики говорять. Тому, друзі, знову ж таки, як наголошує нам Дональд Туск, вони ще не отримали інформації, чи ця операція може торкнутися польських громадян, які перебувають у США. Але ви згадайте те, що говорив Дональд Туск, що Дональд Трамп – це російський агент. Цим все і сказано. Чи зможе польський уряд домовитися з американським? Ну, хіба що вони щось таки їм віддадуть те, що на території Польщі, ну або ж я помиляюся. Ви свою думку напишете в коментарях, чи може бути таке з українцями, коли до влади прийде хтось із конфедерації. До речі, ці вибори в Польщі будуть дуже цікавими, тому що вчора ще один претендент з'явився. Ви його не знаєте, він є телеведучим каналу Zero, і якщо ви дивитеся такий канал в Ютубі, то ви можете, будь ласка, друзі, прокоментувати. Це не телеканал, а канал на Ютубі, Zero називається. Досить цікавий канал, в якому, знову ж таки, критикують не тільки владу, а й всіх відомих людей, мене не в тому числі. Ну і знову ж таки, я хочу вам наступне сказати. Що, дякуючи моєму товаришу пану В'ячеславу з Зеленої Гури, я отримав вчора інформацію пізно ввечері про те, як наш 42-річний громадянин України заатакував молодого хлопця в автобусі 15 років якому, і вимагав від нього гроші. Ну і вимагав він не просто так, а з ножем біля горла. Ви можете побачити картинку страшну, і я хочу, що такі українці тільки поплюжать українську націю, українців за кордоном, які знаходяться, в тому числі Польща. Зараз він прославиться по всіх телеканалах, ну і його точно очікує депортація. Більше того, я хочу вам сказати, що зараз і так вистачає критики на українців, а через такі випадки, тому що героїня цього всього випадку – це водійка автобуса, яка, побачивши всю ситуацію, коли хлопці вийшли обидвоє на вулицю, то вона закликала громадянина, який заатакував хлопця, та викрав в нього телефон, щоб той зайшов назад в автобус. І вона в небезпечній ситуації закрила двері і їхала без зупинок до кінцевої станції, де попередньо по рації повідомила свого керівника, який викликав на місце події поліцію. Поліція його загорнула, як то кажуть. Ну і виявили після того, як привезли до відділку, що у нього в організмі аж 1 проміл алкоголю. Ну і телефон хлопчині молодому повернули, на щастя, з ним все в порядку, хоч тут великий плюс. Ну і наша героїня, громадянка Польщі, заслуговує на жирнючий лайк. Ми їй можемо написати, що вона реально герой, тому що таких жінок, я скажу, є мало на світі. Небагато хто тільки на телефон знімав би. Ви знаєте, як ситуація зараз в світі виглядає. Ну, але мова, друзі, ще не про це. Ще є шокуюча ще інформація. Ви знаєте, як працює Взагалі медицина в Польщі. От ви знаєте, скільки місяців взагалі треба чекати, щоб до лікаря дотрапити? Я пам'ятаю, коли я хотів, наприклад, щоб у мене побрали проби крові для того, щоб визначити, який в мене вид алергії. На щастя, я вже знаю після того, як в дитини перевірили, в мене алергія на всі види горіхів. І коли я їх їм, навіть в маленьких дозах, в шоколадках і так далі, мене просто свербіж вбиває, що я дряпаюся аж до крові. Це неприємна ситуація. Особливо, коли я був в Ізраїлі в 2016 році, я їв дуже багато солодкого, в якому практично у всьому були горіхи. І я не міг зрозуміти, в чому проблема, чому в мене такий свербіж, що я чухаюся аж до крові. Тепер я знаю. Але в Польщі треба було на такий аналіз чекати 3 місяці. Щоб ви розуміли, тоді бахнув коронавірус, і я нічого не зробив. Але якщо ми повертаємося до шокуючої історії, то історія надійшла з відділення швидкої медичної допомоги в Пьотруку Трибунальському, це біля Лодзя недалеко, 30 грудня 2024 року, перед Новим роком, нікому не хотілося працювати. До травмпункту звернувся 32-річний громадянин України зі скаргами, громадянка України зі скаргами на серйозні проблеми зі здоров'ям. На жаль, замість того, щоб отримати необхідну допомогу, її направили до сімейного лікаря. Ну і вона скаржилася, що її болить в грудях, і температура висока, і, звісно ж, важко дихати. Так от, також вона зазначила, що в неї проблеми з серцем. Незважаючи на це, фельдшер сказав, що вам треба, знову ж таки, не треба госпіталізації, ви звертайтеся, будь ласка, до сімейного лікаря. Як ви розумієте, після того, як вони вже звернулися до сімейного лікаря, дівчина потрапила в кардіологічне відділення, ну і, на жаль, ввечері вона померла. І тут, звісно ж, друзі, зараз чоловік дівчини, я йому сильно співчуваю і знаю, що Давід Дитхерт буде займатися цією справою і будуть подавати внесок до сонду, щоб дійсно винні були б покарані. Але халатність таку я тільки в Польщі бачу, більше ніде, чесно кажучи. І можу вам сказати, що дійсно медицина в Польщі сьогодні не на найкращому рівні. Ми платимо шалені податки із ЗУСу, і так це нічого не допомагає. Я просто не можу знайти слів. І хочу вам сказати, що говорить лікарня. Вони будуть проводити внутрішні розслідування, але це все, що вони можуть сказати. Мені здається, що головний лікар цього взагалі шпиталю, він також повинен нести відповідальність, як і керівник кожного підприємства. Але, знову ж таки, жінку, 32-річну дівчину, ніхто вже не поверне з живих. Через таку халатність от люди і помирають. А лікарі тут в Польщі отримують в середньому на рік, щоб ви розуміли, 200 тисяч зарплати. Про це вже говорилося неодноразово. Медицина в Польщі просто страшна. А знаєте, хто цьому вина? Той, хто з вас думає, що Україну візьмуть в ЄС, то в Україні повториться ця ж сама реформа з медициною. І точно так само все буде. Гроші будуть на щось побирати, страховки плати, все плати, але якщо прийде суть до того, щоб вилікуватися, то йди в аптеку, купи щось собі, тобі все пройде. От так це буде виглядати. І знаєте, препаратів буде до вибору дуже багато. Головне, щоб у вас гроші були. І, на жаль, це страшна правда, що людей не рятують, а тільки Не буду говорити цього слова, тому що YouTube може не пропустити цього. Тому, друзі, я скажу так, якщо ви відчуваєте, що вам є погано, стійте на своєму до кінця. Переконуйте лікарів, що вам дуже є погано. Тому що від того, як ви будете себе проявляти, кричати, показувати злість, від того і залежить, як вас будуть лікувати. Тому що якщо вам скажуть ні, а ви просто махнете головою, це буде страшно. Я думаю, що тут ще був присутній, знову ж таки, мовний бар'єр. Тому вчіть польську мову, не зволікайте. Тому що така дрібниця також може врятувати ваше життя. Ще раз приношу щирі співчуття. І ви також, друзі, принесіть чоловікові загиблої дівчини. Тому що такі речі, ну, просто ламають життя людей. От і все. На цій ноті ми і закінчимо цей випуск. Я думаю, що ви приймете міри для того, щоб розуміти, як себе поводити в таких критичних ситуаціях, бо статися може все, що завгодно. Тому, друзі, я кажу, що з цього сміятися не можна. Це треба, друзі, тільки, знову ж таки, брати з чужої практики і рятувати своє життя, бо ніхто за вас цього не зробить.